Любі друзі, не хотілося мені знімати відео з такого приводу, але доведеться вам показати. Рідко таке буває. І ось цей циклон докотився все ж таки до нас. І 9 квітня у нас на півдні Херсонщини валить сніг, валить з самого ранку, дуже багато вже навалило хлоп'ями. Клумби були білі, але зараз все ж таки плюсова температура і все тає. Все тане. І ось я хочу вам показати, що груша цвіте вже декілька днів, і мені здається, що плодів в цьому році не буде, на жаль. Ну, є така ще надія, що якщо вночі не буде заморозків, то, можливо, на завтра буде трішечки вища температура, ну, так обіцяють, і може ще щось тут збережеться, якась пильця і щось буде опилене. Але, ну, немає дуже багато надії в мене на це. Ось це секоя цвіте, а хесуя тільки розквітає, тому ось на що в мене надія є у цьому році, бо у минулому році взагалі не було ні одного плодика на ній, на хесуї. Так, у такому стані зараз ківі. Ну, йому нічого не загрожує, бо воно ще квітнути буде не скоро, там, може, десь 2 тижні ще пройде, поки воно заквітне, тому я думаю, що такі температури не дуже низькі йому не завадять, навіть якщо буде обледеніння. Так, і давайте подивимося на азіміну. От, за азіміну теж я дуже не турбуюсь, якщо навіть буде мінусова температура, то вона дуже стійка до зворотніх заморозків, і в неї оці почечки, які бруньочки чи бутончики, як правильно казати, котрі, ну, із котрих будуть квіточки. От бачите, оця, отак, де вона? Оця от трішечки розкрилася, от вона може загубитись. А інші, котрі не розкрилися ще, з ними нічого не трапиться, бо вони отакі, знаєте, отакі оболонці. Вибачте, в мене пляше камера, бо <laughs> на вулиці холодно, в мене злетів капюшон. От, і бачите, тут теж одна брунічка з квіточком є. На цьому, котрий відбив в мене від кореня.
Так що будемо дивитись. Ну, за азіміну я трішечки так більш спокійніша. Грушку шкода. І давайте подивимося ще, у якому стані в мене зараз лохина. Бо деяка, о Боже, що тут таке? Ще й вітер же. Так, лохина. Ну, лохина ось в такому стані. Треба буде не забути і ввечері прийти, отак от зробити, щоб оце все стряхнути. Бо я думаю, ось бачите, які вже бутончики. Тут вже бутончики, і ось воно у такому стані, воно начебто чекає, чекає, щоб вже сонечко вийшло і воно все зацвіте. Ну, це дуже ранній сорт, і тому він у такому стані. А інші сорта в мене, ну, ще так, в такому, знаєте, стагнації, тому все буде добре. Так, лімонник. Лімонник теж ще не встигнув зацвісти, заквітнути, тому, я думаю, все буде нормально. Ну, повинно бути нормально. Так, а ось жимолость. Жимолость вже повинні були бути зав'язі, але не встигло воно зав'язатися і похолодало. Тому тут теж все незрозуміло, як воно буде. От бачите, із-за того, що плюсова температура, сніг навіть відразу тає і якесь таке обледенення виходить на листях. Тому я думаю, що я прийду і на вечір все це пострущую, поколихаю так, щоб воно злетіло звідси. От, полуничка тут уся теж, яка в горшиках вона в мене вже зацвітати хотіла, але щось отак от все трапилося. Ну, таке підключення до вас сьогодні. Дякую за увагу. До зустрічі!